Відсутності підготовки до цієї зустрічі. Це, ну, особливість Трампа, що він не готується до зустрічі. Він вважає, що він інтуїт, і що він інтуїтивно може здогадатися і відчути, що можна дотиснути, а що не можна дотиснути. Про це він писав в своїй книжці «Мистецтво укладати угоди». Про це писала, писали в книжці, яка називається «Війна». І він не змінюється, йому вже стільки років, що він і не зміниться. І він терпіти не може, коли йому хтось рекомендує щось або щось радить. Тому в нього зараз взагалі немає радників, які розбираються в питаннях історії, культури або відносин з Радянським Союзом і з Росією. І це є м, вадою, яка нікуди не дінеться. Що стосується того, чи отримав повну перемогу Путін, ні, він не отримав повної переваги. Він отримав перевагу в медійному просторі. І фактично він легітимізував себе. Йому не вдалося при цьому легітимізувати свої захоплені території. Але це тільки перша спроба, і він буде продовжувати гру з Трампом. І тут є питання в тому, як реагує суспільство американське і які зараз ідуть результати, результати опитувань, як змінюється рейтинг підтримки Трампа. І це все дуже показово. Тому у мене немає відчуття, що Путін отримав перевагу. Путін отримав свою тактичну перевагу. А чи буде це перевага в кінцевому рахунку, я не впевнена.